Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде мій невеличкий звіт по проєкту «Моє косметичне бінго 2024». В цього проєкту є хештег «Косметичне бінго 2024», тож якщо ви захочете передивитися мої попередні звіти, а також до мене долучилися Оля і Валя, якщо ви захочете переглянути їхні відео, то можете переходити за цим хештегом і побачити дівчаток звіти. Також я запрошую всіх, хто бажає ще долучитися, можна зробити бінго на другу половину року або на ті місяці, що лишаються. От, і також тоді ставте цей хештег, і я з задоволенням подивлюся. Отже, давайте перейдемо до моїх результатів. Одразу скажу, що нових галочок у мене не буде, от, а будуть лише проміжні результати. Наприклад, там закінчити 3 помади, то 3 я не закінчила, а можливо закінчила тільки ще одну. Отже, по порядочку з першого ряду в мене є один рефіл тіней. Я закінчила нарешті ось в цій палетці темний коричневий відтінок. До речі, вперше за всю історію свого користування косметикою я закінчила темно-коричневий рефіл. Раніше темні відтінки завжди в мене не закінчувались, закінчувались лише світлі середні в палеточках, і я позбавлялася. Він був ось тут. Я собі так на початку року розмахнулася, написала 3, бо в минулому році закінчила 5 рефілів, 4 з цієї палеточки і ще один з якоїсь, напевно, з Наташі Денона Міні-Ретро. От, і я подумала, що 3 – це такий посильний результат, але поки що мені тяжко. От, і я в порожніх баночках не показувала цей рефіл, щоб було цікавіше дивитися цей звіт. У мене залишився один єдиний рефіл. Спочатку він мені не дуже подобався, я ним не користувалась, але ця палеточка в мене була в проєкті Painted Palette в минулому році. От, і початок цього року, так, 4 місяці, поки я закінчувала коричневий відтінок, я брала у використання цей. І навіть дійшла до дна, і навіть він такий велике це денце. Я спочатку думала його перенести в Наташу Денону, у мене там є рефіл порожній, але я подумала, що як я перенесу, я навряд чи буду користуватися. Спробую трошки подобивати його з цієї палеточки. На все повіко в мене трошки такий хворобливий погляд, але якщо нанести бежевий, а цей на центр повіка, то так може бути. І, в принципі, непогано виглядає, тож я поки що не переношу цей рефіл. Ось такий мій перший результат. Я до нього йшла дуже довго, тому я задоволена. Так, Ну, далі я вам покажу кольорові лаки. У мене є порожня баночка лаку. Це ось такий лак мініатюрка від Essie. В мене був набір із трьох міні-лаків. Один я закінчила і залишалося в мене два. І, як ви розумієте, я не закінчила цей відтінок. Це відтінок Ballet Slippers, балетні тапочки, капці, чи як вони називаються, пуанти. А я його вилила в цей бутильочок, це третій відтінок Marshmallow. І те, що в мене вийшло зараз на нігтях, він більш схожий на відтінок Marshmallow, наче в той лак, який вийшов, ніж на Ballet Slippers. Хоча в бутильочку він, здається, що став більш рожевим, той був зовсім білим, але на нігтях він все-таки білий, більш білий, ніж рожевий, такий молочно-білий. Лягає він досить проблемно, тут у мене він трошки сцарапнувся. І довго висихає, і якось навіть без сушки сам підстягується з кінчиків. Коротше кажучи, я змішала, цей поклала в порожні баночки і цим всього раз скористалась. Але думаю, що доб'ю в такому, те, що вийшло, мені, в принципі, подобається більше, ніж ті два відтінки, які в мене були. Тож маю ще одну порожню баночку, і <clears throat> все-таки місце менше будуть займати, тож я сміливо записую сюди як четвертий лак. І бачите, в мене кожен місяць вибував один лак. Якби так продовжувалося і надалі, то було б дуже добре. Не знаю, чи цей буду добивати наступним. Все-таки досить проблемний такий. На нігтях мені подобається вигляд, але досить проблемне нанесення, дуже довго висихає. Так, ну і якби це виходить ще одне нове життя старій косметиці, хоч тут у мене було всього один пункт, але я відмічу собі ще плюс один. Так, це такий мій наступний пункт. І останнє просування, яке в мене є, це ще один продукт новий для себе від українських брендів. Це бренд Душка. Купувала я в Аврорі, сироватка з двома гіалуроновими кислотами. Мені вона сподобалась, мені вона підійшла, і я із задоволенням використала. Поки була в мене вона у використанні, в мене шкіра виглядала чудово. От, як вона в мене закінчилась, то з'явилося висипання. Ну, це не через цю, скоріш всього, сироватку.
Просто так співпало. Тож у мене тут 12 заплановано, 8 я вже закінчила в попередніх звітах, і я собі пишу плюс 1, це вже є 9, залишається ще 3 якихось продукти. Ну, я вже казала в попередніх відео, що це 12 це програма мінімум, хотілося б 50, да, як максимум. От. Ну і я дуже сподіваюся, що в наступному місяці в мене будуть вже якісь результати. Там, де зовсім в мене немає результатів, ну тут один консилер, то, в принципі, як він закінчиться, так вже і буде результат. А ось жодного олівця для губ не закінчилось і не дійшла ще в нових рефілах тіней до дна, то і ось пробнички ароматів також 0 поки що закінчилось. Хотілося б тут також відмітити хоча б проміжні результати. В принципі, це все, що я сьогодні хотіла вам розповісти. Результати є, хоч не дуже їх багато, але відзвітувала, я вже буду спокійна, що я нічого не забуду, якщо ще на один місяць відкладу це відео. Тож я всім вам вдячна за увагу, вдячна за ваші підписки, вподобайки і коментарі. Не забувайте, це дуже важливо для Ютубу, для його алгоритмів. От, і я вам всім бажаю міцного, міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!